Мати непорушна, незаймана, молись за нас. Незаймана – це означає, що ніхто на світі і ніщо на світі не привластило собі Божої Матері, ані її серця, ані її душі, ані її думки, прагнення, виобразні, її сумління. Нічого не порушило її святості, бо вона вибрана Божа Мати, вибрана з-поміж всіх інших людей, щоби стати матір'ю Ісуса Христа Месії. Тому сьогодні, якщо ми хочемо бути непорушними, незайманими, бути вільними для Бога, якщо хочемо сьогодні, так насправді, жити в вірності даному слові, бути вірними нашим обітницям, бути вірними нашій присязі, нашому шлюбові, нашому покликанню, нашому завданню життєвому. Якщо хочемо бути вірні в цьому служінні, в цій послузі для себе, для Бога, для наших ближніх, для родини. Якщо маємо таку потребу і таке прагнення, потрібно нам звернутися до Божої Матері, потрібно в неї навчитись бути вірним Богові. Потрібно навчитись від Марії бути непорушним, тобто не дозволити нікому на світі займити нас, не дозволити нічому на світі займити нашу душу, зацікавити нас тільки самому Богові. Треба дати ключ до нашого серця. Тільки самому Господу потрібно довірити наше минуле, теперішнє і майбутнє. Для того, Матінко Божа, звертаємось до Тебе, приходимо, прибігаємо, просимо, благаємо Тебе. Будь з нами, вчи нас вірності, вчи нас жити в святості, в цій святій чистоті, яка не дозволяє нічому на світі, нікому займити нас, тільки дозволяє Богові увійти в наше серце, в наше життя. Тільки Богові можемо дозволити зайти в історію нашого життя. Тільки Його потрібно запросити.
І тому дякуємо Тобі, Марія, за те, що Ти нас провадиш, що вчиш нас, що даєш нам зрозуміти, наскільки це є важливе в нашому житті. Хочемо, Матінко, запросити Тебе до нашого щоденного життя, до нашого серця, щоби Ти принесла нам Ісуса, щоби провадила нас життєвими дорогами. Тому дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. А разом з Тобою прославляємо Ісуса Христа, якого Ти породила і залишилась непорушною і незайманою. Мати непорушна, мати незаймана, молись за нас.